Props and be a savior. First, show a little respect, change your behavior. We be getting hyped to the sound of the police.
Хто ви такий?
Френк Дребін молодший. Поліцейський патруль.
Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні в огляді продовження культової комедії, над якою сміялися ще наші батьки. Мова, звісно ж, про нову частину «Голого пістолета». Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. О, дякую. Хоча фільм «Голий пістолет тридцять три і одна третя. Остання образа» мав стати фінальною частиною в серії, у дві тисячі дев'ятому році стало відомо, що четвертий фільм за участі Леслі Нільсона планувався як прямий телевізійний сиквел під назвою «Голий пістолет», який там четвертий «Ритм зла». Сценарій розповідав про те, як Френк тренує молодого новачка, але через фінансові причини його було скасовано у тому ж дві тисячі дев'ятому році. Роком пізніше Леслі Нільсен назавжди нас покинув, і в грудні дві тисячі тринадцятого року компанія Paramount Pictures оголосила про розробку перезапуску франшизи «Голий пістолет» з Едом Хелмсом у ролі Френка Дребіна, а сценарій мали написати у співавторстві із Томасом Ленноном та Робертом Беном Гарантом. До січня дві тисячі чотирнадцятого Гарант повідомив, що робоча назва проєкту «Епізод чотири. Нова надія» відсилання, відсилання, одночасно оголосивши, що це має бути продовженням саме оригінальних фільмів. Хелмс мав зіграти персонажа, який представлявся б як Френк Дребін, не родич. Аби фільм міг представити нового головного героя, не суперечачи тому, що було раніше. У березні дві тисячі п'ятнадцятого Девід Цукер розповів, що йому запропонували роль продюсера у новому проєкті. Однак він відмовився брати в ньому участь, оскільки вважав, що він відрізнятиметься комедійним стилем і зрештою буде поступатися його оригінальним фільмам. Однак ближче до виходу фільму у дві тисячі двадцять п'ятому Цукер висловив невдоволення тим, що знімальна група не залучила його до роботи над проєктом.
Time passes. I don't hear from my manager. I don't hear from my agent. And then I wake up to read that uh, Naked Gun four is being done w- with Seth MacFarlane has taken over the franchise.
Ех, євреї такі євреї. У січні дві тисячі двадцять першого року було оголошено, що для подальшого розвитку проєкту було найнято Сета Макфарлейна. У жовтні дві тисячі двадцять другого року фільм отримав зелене світло. Режисером став Аківа Шафер. Основні зйомки почалися з шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року в Атланті під робочою назвою «Закон міцності» і завершилися двадцять восьмого червня. Дякую. Минуло вже тридцять довгих років після останньої справи останньої живої легенди поліції Френка Дребіна. Світ нині вже зовсім не той, що раніше. Нині усім керують технології, модні штучки-дрючки, а в роботу звичайного копа постійно ставлять палиці в колеса і намагаються зробити колоноскопію.
Я вам кишечник перевірю через интересное место. Чув?
Новим головним героєм стає Френк Дребін молодший, син легендарного Френка Дребіна, але не Леслі Нільсена. Він сумує за покійним татом,
Привіт, татку. Допоможи мені.
покійною дружиною, покійною канаркою і намагається робити все можливе, аби навести бодай якийсь лад.
Кажу ж вам, тут повний бардак.
Однак місто Янголів підготувало йому неабиякі випробування, до яких він зовсім не готовий.
Дребіне, грабіжники, яких ти відправив у реанімацію, будуть позиватися.
Відколи це копи дотримуються закону?
Фільм продовжує традицію абсурдного гумору оригінальної трилогії, переносячи глядачів у світ, де логіка існує лишень задля того, аби її зруйнувати. Комедія поєднує сатиру на сучасні поліцейські бойовики, шпигунські фільми і місцями навіть ромкоми.
Ого.
Духовка огидна.
Ну, нехай.
Як і в класичній трилогії, сюжет лише умовно слугує опорою для нескінченного потоку гегів, словесних каламбурів та сюрреалістичних ситуацій. Дребін молодший хоч і не зграба, але залишається героєм, який рятує ситуацію. Іноді випадково, іноді завдяки повній некомпетентності злочинців. Втім, що я власне тут розпинаюся? Цей фільм варто дивитися точно не заради сюжету, але про це поговоримо детальніше в розділах чотири та п'ять. Дякую.
Головну роль у фільмі виконує Ліам Нісон, для якого такий образ є максимально незвичним, адже глядачі вже звикли, що він або намагається зробити собі нове обличчя,
Ось так, добре.
Реконструкція обличчя займе п'ятсот сімдесят одну годину і п'ятдесят сім хвилин.
Треба готувати шкіру.
або хоче зруйнувати Готем,
Моя війна відбувається між мною і Готемом. Перепрошую, мені ще треба знищити місто.
Думаєш, я не поб'ю двох твоїх пішаків?
Як хочеш.
або без кінця рятує свою дочку.
Наснився кошмар з Ліамом Нісоном. Наче я хотів викрасти його доньку, а він був проти.
Утім, те ж саме свого часу можна було сказати про Леслі Нільсена, який замолоду грав серйозні драматичні ролі, аж поки у поважні шістдесят два не відкрив себе у пародії, після чого до нього прийшла справжня слава. Втім, не можна не помітити, що там, де Ліам Нісон грає роль, Леслі Нільсену достатньо було просто бути.
Вибачте, розходьтесь. Тут немає на що дивитися. Прошу, розходьтеся. Нічого цікавого.
З такої точки зору ідеальним нащадком Френка Дребіна був би, наприклад, Роуен Аткінсон, на якого тільки подивишся і вже ржати хочеться. Але в нього вже є і містер Бін, і Джонні Інгліш. Втім, син, хай навіть екранний, не зобов'язаний перевершувати батька.
Я знаю, тату. Ти розчарований, що я не став тобою. Ні, ні, ні. Я був розчарований, що ти цього прагнув.
Значно краще віднайти власний шлях, що у фільмі озвучує сам головний герой. У ролі супутниця Дребіна молодшого Прісцилу Преслі замінила Памела Андерсон, про яку тільки ледачі не писали, як вона класно виглядає для свого віку.
Вона все ще бомба.
Можливо, моя думка виявилася непопулярною, але все ж таки Прісцила у цій ролі виглядала ефектніше. До речі, після зйомок роман між Нісоном та Андерсон закрутився і в реальному житті, що також комедійно обіграно у самому фільмі і робить життя Дребіна схожим на долю самого актора. Якщо ви в курсі, ви в курсі. Однак, друзі, порада від дилетанта. Якщо партнер не поважає вашу техніку і ваші вподобання у кіно, музиці тощо, то навряд чи з ним варто будувати довгострокові стосунки.
Зупинити програму. Відбій.
Некомфортно, правда? Коли техніка не підконтрольна.
Ну і звісно ж, гріх було не запросити у комедію бодай одну справжню зірку комедії. І з цією метою вітайте Пола Волтера Гаузера, чия роль, на жаль, виявилася не настільки великою, як того б хотілося, і не дає йому достатнього простору розгорнутися. Втім, як мінімум один дуже кумедний епізод за його участі у фільмі таки є. У ролях антагоністів у фільмі виступають Кевін Дюрант та один з вічних лиходіїв Голлівуду Денні Г'юстон. Ну і звісно ж, друзі, не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу свої голоси персонажам подарували Михайло Жонін,
Хто ви такий?
Френк Дребін із поліції. У новій версії.
Ірина Ткаленко,
Вітаю, лейтенанте. Я думаю, мого брата убили.
Прошу, беріть стілець.
Дякую.
Михайло Кришталь,
Схоже, Дребін створює нам більше проблем, ніж ми думали. Наглянь за ним.
Петро Сова та інші актори.
Ого. Ну нехай.
Дякуємо за це студії Ле Доєн, режисерці дубляжу Оксані Гринько та перекладачці Надії Бойван. Як відомо, голий пістолет завжди був синонімом хаотичного та абсурдного гумору. І нова стрічка зберігає цю традицію, водночас додаючи сучасних відтінків. Фільм тримається на поєднанні каламбурів, гротескних ситуацій та фізичного гумору, який розгортається із шаленою швидкістю.
Бляха, як же це круто!
Майже кожна сцена містить кілька рівнів жартів, від очевидних візуальних гегів до прихованих деталей, що винагороджують уважного глядача. Так, наприклад, в одній зі сцен можна помітити того самого бобра з першого фільму.
Симпатична хутрянка.
Дякую. Я щойно набила.
Я вам допоможу.
Особливу увагу приділено стилю Ліама Нісона, про що я вже згадував. Його серйозність у вкрай безглуздих обставинах створює ефект, подібний до класики з Леслі Нільсеном. Фільм також не цурається і сучасних пародій. Тут висміюють блокбастери про супергероїв, телевізійні шоу та навіть політичні дебати. Так, наприклад, головний лиходій – це неприкрита прожарка Ілона Маска.
Проте головний акцент зроблено на класичних для франшизи прийомах. Абсурдні діалоги, предмети, що поводяться не так, як слід, а також випадкові катастрофи, які якимось дивним чином завжди обертаються на користь головного героя, як, наприклад, якщо тобі терміново треба залягти на дно. Алло? Ні. Я зараз на дні. На найглибшому дні. Дякую. О, ще одна. Дякую. Ще один елемент, за який моє персональне дякую, це відсилання та великодки до інших проєктів, оскільки ви знаєте, я обожнюю їх відшукувати. Новий голий пістолет рясніє відсиланнями до поп-культури, класичних бойовиків і навіть власної історії. Стрічка побудована таким чином, що уважні глядачі постійно знаходитимуть великодки від фонових жартів до прямого цитування культових сцен. Одним з найпомітніших таких елементів є портрети Леслі Нільсена та усіх його колег у поліцейській дільниці, які з'являються у кількох сценах, ніби наглядаючи за новим поколінням.
Привіт, татку. Допоможи мені.
У гумористичному ключі тут також згадуються такі фільми, як «Аліса в країні чудес».
З'їж мене. Випий мене.
Не певен щодо цього, але коли вони дістають книгу заклинань, в мене це асоціація з серіалом «Усі жінки відьми». Злий сніговик також не певен, але можливо це пародія на крижане серце, а саме на того величезного снігового здоровання. Перша залізна людина, а саме цей момент.
Один.
Місія неможлива із потрійною кімнатою для допитів.
Стоп.
Другий фільм про Падінгтона.
А ти що таке?
Та інші проєкти. Такі відсилання створюють додатковий шар для перегляду. Можна сміятися з абсурдних гегів на поверхні, а можна насолоджуватися пошуком дрібних деталей, які нагадують, що голий пістолет завжди був і залишається великою пародією на саму індустрію кіно. Підбиваючи підсумок, сюжет отримує вісім балів, акторська гра також, все ж, як на мене, Памела Андерсон не зуміла перевершити Присцилу Преслі. Гумор отримує десятку, тут без питань. Відсилання та великодки також, ну і баланс ностальгії та оновлення серії витримано на вісім балів. Таким чином, історія нового покоління, яке намагається не просрати усе, чого досягло попереднє, але в той же час намагається бути оригінальним, отримує вісім і вісім балів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили нову частину пригод поліцейського невдахи, які враження вона залишила у вас і як ви думаєте, чи зуміла вона бодай наблизитися до класики, чи про неї забудуть вже наступного року. Підписуйтеся на канал, аби не пропустити нічого нового, ставайте його спонсорами та допомагайте йому в розвитку і, звісно ж, донатьте на зе ес у, аби увесь той жах, який нас нині оточує, якнайшвидше дійшов свого кінця. З вами був KinoMozok, побачимося у нових оглядах.